Вона коли хоче, вона виходить, не хоче, не виходить. У них двері відчинені, вона до них пішла, походила і спить. Ідемо їсти.
Кішка на ім'я Кузя у Житомирському ліцеї живе від початку повномасштабного вторгнення.
Кузя дуже сп- любить спати на наших уроках. Він з нами математику робить, всі уроки завжди.
Педагогиня-організаторка ліцею Поліна Нагорняк каже, щоранку, коли кішка прокидається, вона починає ходити по коридорах та класах.
Кузінька робить обхід території ранковий, вона проходить по всій школі, заглядає в кожний куточок, ну і приходить по своїх люби- любимих таких місцях, знаходить такі кабінети, в яких її завжди раді бачити, в які її завжди радо зустрічають.
Ну, кіт для нас це як антистрес. Ну, його погладиш, зразу стає, стає спокійно на душі. Ну, допомагає відволіктись від війни.
Ми його годуємо, піклуємося про нього.
Директорка навчального закладу розповіла, що кішка потрапила до них випадково.
Під час повітряної тривоги, а на той час вони були у нас дуже часто, ці тривоги, весь колектив, який був задіяний в цій роботі, спускався у підвальне приміщення, де у нас було тимчасове укриття. Коли ми один раз спускались в укриття, ми побачили, що з нами спускається кішка. Кожен раз при сигналі повітряна тривога вона за нами бігла в укриття і там сиділа до відбою. Таким чином вона до нас прив'язалася, ми до неї прив'язалися. Вона почала частіше до нас приходити в гості.
Перед тим, як Кузю прихистили, вона пройшла ветеринарний огляд.
Для того, щоб це було, скажімо так, більш безпечно для дітей, які перебувають в навчальному закладі, ми вирішили звернутися до ветеринарної клініки і зробити їй щеплення і отримати на неї відповідний документ. Вона у нас тепер Кузя за паспортом. Спочатку вона була Кузя-хлопчик, а тепер вона Кузя-дівчинка. Зараз ми її так ласкаво називаємо Кузьмінішна.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.